Неймовірні голи, запеклі бої і футбол вищого гатунку. Ось і промайнуло 7 місяців першого для нашої команди футбольного сезону 2024. Це був період знайомства із футбольною культурою Полтавщини і, звісно, що найголовніше, повернення вболівальників на трибуни. Сезон, що точно запам'ятають футбольні фани ФК «Будівельник».
16 травня 2024 року було дано старт і розпочалося створення проєкту під назвою ФК «Будівельник». Вже тоді президентом клубу перед тодішнім тренером Дмитром Шийко було поставлено амбітних завдань. На початку червня було проведено перші тренування. Команду поповнювали і залишали гравці. Певний час відбувалося становлення кістяку команди. Ставка була і є на перспективну молодь. Згодом до команди доєднались кілька досвідчених гравців. Майже всі футболісти команди – це місцеві хлопці. Перша гра відбулася з командою «Усівка» в Олександрії 26 червня. Вже тоді стало зрозуміло, що буде створено боєздатний колектив. Для того, аби гравцям легше було порозумітися, адже чемпіонат Полтавської області вже йшов на повну і заявитися не було можливості, команда обрала шлях проведення великої кількості товариських матчів. Суперниками були різні команди, як аматорські, так і професійні. Серед знакових матч із ФК «Тростянець» і гра проти майстрів футболу. Ще однією причиною візиту до міста-героя стала наша гуманітарна місія з підтримки місцевого населення. Підписників стає дедалі більше, і ми запроваджуємо розіграш «Вгадай рахунок матчу», що набуває великої популярності напередодні матчів. Тим часом команди долали кілометри доріг, аби зіграти з «Будівельником». Ми зустрічали ХФК «Пенеол» з Кривого Рогу і приймали матчі з місцевими. Дві гри з ФК «Кремінь». Попри поразки, це здобутий важливий досвід.
У середині серпня прийшов час змінювати емблему клубу. Яскрава, виконана у рідних для команди кольорах жовтому і чорному. Більшість опитуваних під час створення відеоролику ми перехоплювали в одному з парків нашого міста.
Це, мабуть, емблема якась.
Можливо, якийсь логотип спортивний чи ще якийсь.
21 серпня у Кременчуці стартував чемпіонат з футболу на підтримку ЗСУ. На відкритті прозвучав гімн України у виконанні нашої землячки, талановитої співачки Наталії Шинкаренко.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Під час чемпіонату команда відіграла 5 матчів. У заключному із КФК «Кременчук» будівельники вибороли чемпіонство.
Нових зустрічей на футбольних полях.
По закінченню чемпіонату виконали благодійну місію, передали автомобіль для потреб ЗСУ на передову. Авто було придбано за ініціативи президента клубу Дмитра Самойленка за підтримки Асоціації футболу Кременчука та команди КФК «Кременчук».
Щиро дякуємо вам за допомогу. Дана автівка буде виконувати задачі свої за призначенням. Дякую вам.
У час, коли армія фанів будівельника зростала, ми запустили рубрику «Поговоримо за кавою», аби знайомити вас із гравцями команди і видатними особистостями Кременчука. Перше інтерв'ю вийшло із героєм України Олександром Кроковцем.
Саме головне, щоб була ця перемога. І перемога не на словах, а от дійсно, щоб вона була із, блін, чітко встановленими кордонами. І бажано з такими нормами, щоб кацапи в нашу сторону боялися навіть дивитися.
Водночас спортивна осінь об'єднала футбольні команди Полтавщини. Бойова нічия із чемпіоном Полтавської області ФК «Рокита», переможний двобій із ФК «Колос» і отримання Кубку пам'яті Лимонченка – незабутні сторінки життя команди, що мали місце наприкінці жовтня. У цей час стартує Кубок пам'яті Олега Бабаєва і до команди доєднується Буді. Талісман команди зустрічає вболівальників на трибунах. Листопад – місяць запуску ФК «Будівельник Шоп», магазину атрибутики і сувенірної продукції клубу. 10% від продажу атрибутики перераховуємо БФ «Таблеточки», найбільшому в Україні благодійному фонду, що опікується дітьми з онкологією. Підписуємо меморандум про співпрацю. Команда ж продовжує брати участь у контрольних матчах. Нічия у двобої із «Гірник Спорт», зіграли командно злагоджено і згуртовано із командою другої ліги. У цей насичений подіями час у команді відбувається зміна головного тренера. Замість Дмитра Шийка посаду обіймає Сергій Селезньов, другим тренером стає Іван Львов.
Хочу, щоб ви поважали один одного, підтримували один одного і були відкритими завжди.
Наближаються різдвяні свята, помічники Святого Миколая в обличчі представників ФК «Будівельник» завітали до Кременчуцького міського осередку «Союз осіб з інвалідністю України». Дітям передали смаколики. Водночас започатковуємо номінацію «Кращий гравець місяця». Тим часом добігає фіналу Кубок Бабаєва і нашого сезону. Останній свій матч у турнірі будівельники відіграли в оновленій формі. Підсумки сезону 2024. Всього матчів 27, перемоги 14, нічиї 5, поразки 8. М'ячі забито 84, пропущено 41, різниця плюс 43. Кращий бомбардир Олександр Кривенко 18 м'ячів.
Вирушивши у відпустку, аби перепочити і набратися сил, наші гравці знову повернуться до вас вже у середині січня і знову даруватимуть позитивні емоції. Дякуємо Збройним силам України. ФК «Будівельник». Наша ціль – перемога.